Вітаю глядачів мого каналу. В ремонті перетворювач напруги Datouboss D N нуль двадцять два з такою проблемою, що в нього час від часу вимикається вихід двісті двадцять вольт. Напруга живлення з акумулятора дванадцять вольт. Тобто ця проблема має такий спорадичний характер, тобто незалежно від температури, напруги живлення з акумулятора, типу навантаження на виході. Ось так от при роботі інвертора час від часу може виключитися вихід двісті двадцять вольт, потім напруга знову ж таки зростає до рівня двісті двадцять і інвертор продовжує працювати. І так може бути там через п'ять хвилин роботи, через там сім-десять хвилин. Але все ж таки з деяким проміжком часу інвертор вимикає вихід і далі, ну, якби перезапускається. При цьому ніяких помилок не виникає і він продовжує, як ні в чому не бувало. Тому, в кого виникла така проблема, можете звертатись до мене, я вам допоможу. Я знайшов рішення, що можна зробити в цій моделі, і далі інвертор буде у вас працювати, ніяких відключень не буде. Що саме я робив, я показувати не буду, тому що проблема актуальна і давати комусь шпаргалочку я не бачу сенсу. Давайте продемонструю, що все включається, все працює. При цьому всі функції зберігаються, тобто напруга живлення з акумулятора, потужність, напруга на виході, все це нам дисплей прекрасно показує, все чудово. В ремонті Powmr десять і два кіловата, знову ж таки аналогічна картина, згорівші низьковольтні транзистори, високовольтні транзистори, радіатор з високовольтними вже відпаяно, зараз буду займатися заміною несправних транзисторів. Але скажу наперед, що частина нарізки синусу у справному стані, синхронний випрямляч, зарядні транзистори вони пробиті. Тут також бачимо є сліди прогарів таких невеличких, але не критично. Там сажа ця відцарапається, ну точніше не сажа, воно як, як метал, як напилення утворюється на платі. І виходить, його необхідно прибирати. Тому ну, процедура якби стандартна для десяти і двох кіловатних. Тому займаюся заміною несправних елементів, встановленням нових і подальшою якби діагностикою та перевіркою. Так, інвертор майже зібраний. Перше включення буде без шим-контролера для того, щоб перевірити задаючу частину нарізки синуса. Для цього я підкинув малопотужну лампу розжарювання. І зараз запуститься високовольтна шина, тобто вузол Soft Start, відповідно напруга на високовольтній шині зросте там більше чотирьохсот вольт, і інвертор побачить цю напругу, але первинний перетворювач не буде вступати в роботу, із-за чого засвітиться лампа розжарювання короткочасно, ну в ідеалі, якщо зараз все добре, і на інверторі висвітиться помилка п'ятдесят два. Тому що ну, основний інвертор в роботу не вступає, а напруга по високовольтній шині почне просідати. Так, включаю гібрид. Поки що малопотужний блок живлення. Так, давайте спостерігаємо за мультиметром.
Так, напруга зростає на ось цих високовольтних електролітах. Бачимо триста п'ятдесят вольт, і зараз е, повинен запрацювати вузол вже ді сі ей сі, тобто нарізка синуса. Все. Напруга почала просідати, інвертор пищить. Якби був підключений дисплей, то він би нам показав п'ятдесят другу помилку. Відповідно, зараз роблю висновок, що нарізка синуса в справному стані. Осцилограми я знімав на затворах низьковольтних транзисторів, частини синхронного випрямляча. Там було все добре. Тобто, ну, відповідно, зараз за умови нових запчастин там все також повинно запрацювати. Тому зараз запаюю шимку назад, подаю вже нормальне живлення від більш потужного блоку живлення і сподіваюся, що інвертор запуститься, побачить мережу і буде заряджати акумулятор. Перевірка гібрида з навантаженням один кіловат. Так, інвертор двісті двадцять дав, навантаження тримає. Струм при цьому на виході двісті двадцять вольт, три цілих тридцять чотири сотих ампера. Від батареї споживання шістнадцять цілих двадцять сім сотих ампера. Тепер спробую підключити мережу двісті двадцять вольт. Приєднав мережу, інвертор побачив мережу. Режим байпас включився. І почався процес заряду батареї. На камеру, на жаль, не видно. Але давайте трішечки ближче піднесу, щоб ви побачили. п'ятдесят шість і шість десятих вольта. Відключаю мережу.
п'ятдесят чотири і дев'ять. Все працює, все чудово. В ремонті блок живлення на шістдесят вольт вихідної напруги двадцять п'ять ампер струму. З можливістю регулювання як напруги, так і струму, тобто цей блок живлення може використовуватись як зарядний пристрій. По проблемі, що тут було? Власник мені скидав фотографії, що розірвали ось ці високовольтні транзистори, він встановив нові, але проблема повторилася. Коротке замикання знову ж таки відбулось у високовольтній частині. Що саме стало причиною, він не зрозумів і відправив його мені. І з того, що я побачив по е, таким першим проблемам, це несправні ланцюги драйвера, а саме пробиті пі ен пі транзистори, які знаходяться у нас у ланцюгу якби керування затвором I G B T транзистора після трансформатора гальванічної розв'язки. Шим-контролер у нас тут ес ге тридцять п'ять двадцять п'ять, тобто, ну, можна сказати, стандартна обв'язка. Зараз що хочу зробити, щоб, ну, після того, як я відновив ланцюги драйвера, тобто пересипав необхідні запчастини, хочу зараз подати живлення дванадцять вольт на слаботочні ланцюги, для того, щоб з'явилася генерація на Т Г Р. Зачепився щупом осцилографа на перший транзистор. Тут красота, амплітуда в нормі, все в повному порядку. Зараз переставляю щуп на сусідній транзистор і подивлюсь, що там. Зачепився на сусідній транзистор, довелось підпаяти ось так парочку деталей, тому що виводи короткі і щуп нормально не тримається з крокодилом. І тут я спостерігаю дуже малу амплітуду сигналу, тобто, скоріш за все, це і стало причиною виходу з ладу, іменно повторному. Щось не так із драйвером, але е, по частині Т Г Р в мене зауважень немає, тобто в ту сторону я копати не буду і по обмоткам тут також повний порядок. Зараз буду дивитися, що там з розсипухою, можливо, чогось ще не помітив. Здається, що пробитий ось цей діод, хоча мультиметром він дзвониться як справний. Після заміни двох діодів картинка на екрані осцилографа змінилась в кращу сторону. Блок живлення зібрано в корпус. Перше включення робіть обов'язково через лампу розжарювання. Я це вже зробив, тому наразі двісті двадцять приєднано без будь-яких обмежень до плати. Далі на виході від блоку живлення приєднано електронне навантаження, за допомогою якого я буду навантажувати цей блок і дивитися, що він у нас, ну, якби видає. Але, ну, електронне навантаження має певні обмеження, тому якби ми перевіримо в рамках потужності цього навантаження. І наразі бачимо напругу сорок п'ять і три десятих вольта, ну там тридцять шість сотих.
Струм буде в один ампер. Так, підкидую навантаження. Бачимо сорок п'ять ват вихідної потужності. Збільшую струм. Давайте виставлю три ампера. Це у нас вже сто тридцять шість ват. Напруга не просідає. Тобто стабілізація по напрузі працює чудово. Давайте чотири ампера. Все також нормально. Так, чотири і одна десята, чотири і дві. Давайте чотири з половиною ампера дамо. двісті чотири вата. Все чудово. Блок живлення у нас має двадцять п'ять ампер вихідного струму. Тому, ну, я думаю, що такий струм для нього зараз це якби легеньке завдання. Ну, принаймні для перевірки нам цього більш ніж достатньо. Тобто двісті двадцять сім ват е, споживаної потужності маємо. Блок живлення вентилятори поки що не включає, тобто, відповідно, він, скоріш за все, не нагрівся ще до тої температури, тому що я не знаю алгоритму роботи цього блоку, як він вмикає вентилятори, я, чесно кажучи, в цьому вузлі не розбирався. Але, скоріш за все, по нагріву він орієнтується і вмикає вентилятори. Так, ну давайте ще збільшимо. шість ампер, двісті сімдесят два вата, шість з половиною, шість і шість, триста ват. Все. В мене на електронному навантаженні спрацювало обмеження по потужності. В ремонті гібридний інвертор EASUN, двадцять чотири вольта живлення з акумулятора і двадцять чотири кіловати вихідної потужності. По проблемі, бачимо, мінялись колись тут транзистори нарізки синусу. Це вже власник щось тут ковирявся. Тут начебто все по заводу. А також я вже замінив транзистори первинного ді сі ді сі. Ось вони тут лежать. Їх було вісім штук, маркування, бачите на своїх екранах. Тобто наразі по низьковольтній частині зараз все в повному порядку. Транзистори я вже поміняв, драйвер пересипав, так що там все гаразд. Відпаяю зараз ось ці транзистори, тому що один ось цей він вже є ушкодженим. І, скоріш за все, є проблема по оптодрайверам, а саме ці ейч сі пі ел тридцять один двадцять. Десь, скоріш за все, або по цим драйверам, або по їх обв'язці є якась проблема, із-за чого, скоріш за все, повторно транзистори вийшли з ладу, іменно коли власник щось там намагався відремонтувати. До речі, прийшов ось у такому розібраному вигляді, тобто все відкручено, все в пакетиках. І плата, що саме головне, відкручена всередині корпусу. Якщо відправляєте щось на ремонт, обов'язково притягуйте плату десь по центру хоча б на два вінтика. Тому що воно поки доїде, оця плата, вона тіліпається. І оці стойки, ну ті, що ну, ось тут до отворів доходять, вони можуть позбивати сусідні елементи. Тобто, ну ось, наприклад, якось тут стієчка, да, і вона може з легкістю позбивати всі ці ес ем де дрібні елементи. Тому майте це на увазі, якщо вже і розбираєте, то ну, якби зберіть хоча б, щоб плата не тіліпалася всередині корпусу. Ну, а взагалі, якби краще, нехай воно буде зібрано як по заводу. Якщо не знаєте, не вмієте, краще сюди не лізьте, чогось там, ну, ви не побачите і не зробите так, як треба. Тому, я ж кажу, краще позаглядали, там пофотографували, майстрам скинули, з ким ви там домовились, і відправили. Все, то буде краще і дешевше, і швидше. В ремонті ось такий гібридний інвертор, який при живленні від акумуляторної батареї не бачив її напругу, також на дисплеї видавав помилку по відсутності акумуляторної батареї, хоча по факту іншого живлення, окрім як від акумулятора, він не отримував. Наразі проблема вирішена. При монтажу я додам фотографію, що саме було, а зараз продемонструю його роботу. Бачите, да? Повністю заряджена батарейка, все в порядку. Напругу бачить п'ятдесят п'ять і сім десятих вольта. І напруга на виході з'явилася двісті тридцять вольт.